Новий рік нещодавно розпочався. Звикайте до того, що тепер всюди писати треба 2023, а не 22. Ну і як завжди, новий рік – це прагнення почати щось нове, прагнення зробити якісь хороші зміни в своєму житті. Але враховуючи от всі ті обставини, в яких ми опинилися, і в принципі нашу природу, коли нам не так легко це все дається, ставимо собі питання, а як же ж це все зробити, і як подолати страх робити щось нове, як знайти в собі сили тримати так цю планку, щоб все це не пішло шкереберть. Будемо розбиратися з експерткою, яка сьогодні в нашій студії, Юлія Серденюк, психіатриня, сімейна лікарка. Доброго ранку, пані Юлія.
Доброго ранку.
От, власне, чому ми говоримо про якісь такі речі, які, здавалось би, ну, напевно, частіше нам видаються як мотиваційні, якісь от розпочати щось нове з нового року, але ми говоримо з точки зору от медицини. Чому це важливо от розглянути в цій призмі також?
Справа в тому, що дуже багато подібних речей, страхів особливо, вони пов'язані з тим, що є певні біохімічні порушення, є певні проблеми в вихованні, певна типологія особистості, і коли це все нашаровується, у людини може виникнути навіть захворювання, яке буде проявлятися надмірно сильним страхом зробити щось нове. І це може бути як по відношенню до абсолютно всього нового, так до певних аспектів.
Угу. От у нас є термін неофобія. Це і є ось ця хвороба, про яку ви зазначаєте, що страх робити щось нове.
Так, неофобія – це дійсно страх робити щось нове. І дуже часто говорять начебто про те, що неофобія – це в принципі людина боїться, вагається щось нове робити. Але якщо говорити з точки зору медицини, це є одна зі специфічних фобій. А фобії, вони відносяться саме до розряду тривожних розладів, коли людина панічно боїться щось робити. Уявимо собі, що є така от харчова неофобія, тобто людина боїться вживати продукт, який вона ніколи не вживала. І
О, я скажу своїй подрузі, <laughs> з якою ми не їздили в санаторій, скажу, у тебе неофобія, не підійшло харчування.
коли перед нею ставлять цей продукт, її починає кидати в піт, у неї починає битися сильно серце, може бути головокружіння, нудота, навіть до того, що їй доведеться побігти в туалет, тому що настільки страшно. Ось, і це реально зі сторони здається взагалі повним дивацтвом, ну як таке може бути.
Угу.
А людина реально це відчуває на своєму фізіологічному рівні.
А це, тобто це не психосоматика, або, можливо, не просто психосоматика, це реально вже діагноз може бути.
Так, це вже так, дійсно, це реально може бути діагноз, і насправді специфічних фобій їх є дуже-дуже багато, самих різних. І що стосується неофобій, то можна тут класифікувати за самими-самими різними <laughs> моментами, які можуть бути новими. Але насправді це не так часто зустрічається. Якщо говорити в загальному, то в нас в людей В багатьох є проблема, що ми боїмося щось нове починати, і це не є захворювання, це є, напевне, більше просто такий стан.
Бар'єр якийсь.
Так, це більше бар'єр, який психологічно, в принципі, можна подолати, тому що він зазвичай створений там за допомогою виховання, за допомогою оточення. Ось, плюс певний тип особистості, людина боїться.
Угу.
Зараз взагалі такий період, що, мені здається, багатьом з нас довелося долати якісь ці страхи, тому що ми вимушені, хтось вимушено переїхав, і доводиться, можливо, освоїти нову професію, нове коло спілкування, нові люди. Ми зараз поміщені в такі стресові обставини, щоб якось долати ці страхи. Але якщо взяти звичайну зараз людину, яка, можливо, залишилася на місці, можливо, вже пристосувалася там, де є, і ми десь розуміємо, так, коли треба вже щось змінювати в житті, але є страх. От що з цим робити, як, можливо, налаштувати себе, чи може якось оточення допомогти, підтримати? От як вийти з цього замкнутого кола страху і почати діяти?
І з чого, власне, почати?
Почати перше треба з діагностики. Як це можна зробити? Беремо, звичайно, знаходимо в інтернеті шкалу ХАДС, це шкала депресії і тривоги, і дивимося,
Я знайду.
Давай, шукай.
наскільки ми є тривожна особистість. Якщо ми є реально тривожна особистість, і нам та шкала показує якийсь діагноз певний, то, відповідно, нам треба звернутися або до психолога, або до психіатра для того, щоб вирішити це питання. Тому що це може бути проблема в загальній тривожності. Людина загально тривожна, відповідно, щось починати нове, це означає не контролювати ситуацію, а вона хоче, щоб все було стабільно. Ось. Коли людина продіагностувала, так, вона це має. Якщо там значна ступінь вираженості, багато балів набрали по цій шкалі, це краще поговорити зі спеціалістом. Може бути таке, що спеціаліст просто скаже, нічого страшного, просто заспокоїть, і людині буде краще. І не обов'язково там якісь медикаменти призначати, можливо, там потрібно буде декілька сеансів психотерапії для того, щоб людина навчилася долати ці страхи. Коли ми це питання вирішили, наступний етап – це інвентаризація. Тобто ми інвентаризуємо свої страхи. Чи це страх якийсь один, чи це їх є багато цих страхів. І шукаємо причину. Наприклад, ми боїмося плавати і думаємо, чого ми боїмося плавати? Ми боїмося плавати, тому що мама там в віці 5 років затаскала нас в воду, ось ми там мало не напилися води і все, ми боїмося в цю воду заходити. Ага, зрозуміло. Але я дивлюся на досвід інших людей, так, вони можуть навчитися плавати, так, у мене є страх, але я беру інструктора, який мені допомагає. Можливо, на це піде більше часу, ніж в звичайної людини, але, в принципі, це реально. Тобто спочатку якби все дозовано, тобто там на мілкій воді, потім все глибше, глибше, коли вже впевнено плаваєш на мілкій, ідеш на глибоку воду, якби, і ну, це цілком реально.
Це якщо один страх. Але якщо їх багато, і в тривожних людей зазвичай їх багато, тобто там, ну, багато самих-самих різних, тому що тривожна людина, вона хоче все контролювати, хоче все от тримати, щоб їй було зрозуміло, щоб все було передбачувано.
Мгм.
А коли у неї виникає така ситуація, що вона не знає, чим це закінчиться, з'являється тривога. Ось, тому ми ці страхи потім всі інвентаризували, їх там 6-7 страхів. Ось, і вибираємо, що нам найменш з цього страшно, а що найбільш, найбільш страшно. І створюємо певний рейтинг.
Мгм.
Створили ми цей рейтинг, і тоді, коли ми вже вирішуємо для себе, що я не буду боятися, я не хочу цього боятися, ми створюємо так званий марш подолання страхів. Що це потрібно робити? Це на протязі короткого періоду часу ми, можливо, вдаємося до сторонньої допомоги для подолання страху, так як, наприклад, взяти інструктора певного, але ми долаємо самий менший страх, тоді у нас з'являється оце відчуття успіху. О, ми справилися, потім ми йдемо до другого страху, до третього. І так може бути на протязі короткого проміжку часу, буквально там за 10-20 днів, людина може оце все побачити, що вона це може, ось, і це все зробити.
Позбутися цих страхів.
Так, і позбутися реально цих страхів.
Тест проходиш.
Я от якраз знайшов так ось цей тест, який ви зазначили, як він ще раз правильно називається?
ХАДС.
ХАЦ. От, власне, просто в пошуковому рядочку вбиваєте оцей тест ХАЦ, і от перше, що вам видає, це якраз такий госпітальний, здається, цей тест, і там всього 14 запитань. От я вже 11 проходжу, і зараз я вам скажу, що у мене там по шкалі тривожності. Дуже, дуже все просто.
Так, все просто.
Так.
Якщо, ну, комусь важко, то по літерах H, A, D, S. 4 літери великі.
Угу.
4 великі літери англійські.
Так, ми, можливо, до Instagram також долучимо.
Так, зможемо посилання в Instagram залишити, але постав наступне питання, а я закінчу тест. <laughs>
Так, ну, власне, ми продовжимо. Просто ви сказали, що за допомогою рейтингу, так, ми з найменшого страху починаємо до найбільшого. Що далі? От?
Що далі? А далі обов'язково потрібно закріплювати ефект. Тобто, якщо ми один раз з цим страхом справилися, ми подолали, наприклад, там у нас вийшло на глибині пропливти певну відстань, ось, то нам треба це зробити наступного дня, потім ще одного дня і ще одного дня. Тому що якщо пройде більше 20, там, 30 днів, то людина реально вона знову повернеться в свій страх, вона знову буде боятися.
Мгм.
Ось. Якщо от банально взяти, наприклад, є такий страх, да, у людей, які водять автомобіль, початківців їхати новими дорогами. Тобто є певна проторена дорога, ти знаєш, де ти маєш перелаштуватися, де ти маєш ось там повернути, і ти впевнений, в тебе все під контролем. Ти знаєш, які там світофори, де завчасно треба гальмувати, і все добре. Але коли тобі треба проїхати, особливо там в Києві, в людному місті, де дуже багато автомобілів, в якесь незнайоме місце, зразу починається якась певна тривога. От, і якщо ти будеш постійно їздити по оцій протореній дорозі, то відповідно ця тривога вона буде зберігатися. Але якщо ти, може, будеш доїжджати до того самого місця, але іншими дорогами кожен раз шукати якісь інші шляхи, потім, коли тобі треба буде їхати десь далі, ти будеш впевнений, що ти, в принципі, справишся, що все під контролем, ти вже знаєш, там, ти довіряєш навігатору. От, якщо немає навіть навігатора, то все одно є знаки, вони вкажуть, ти перелаштуєшся, є люди, які будуть терпіти, якщо ти десь там натупиш. От. І взагалі проблема страхів, вона дуже часто пов'язана з тим, що людина боїться бути в незручній ситуації, виявитися в незручній ситуації там, де про неї можуть подумати погано.
Угу.
Тобто перша проблема – це от низька самооцінка і залежність від чужої думки. Якщо ми якраз долаємо оцю залежність від чужої думки, то тоді ми, власне кажучи, нам цей страх уже не настільки страшний. І якраз от щодо подолання, да, подібних речей є такі цікаві вправи. Наприклад, ви йдете на вулицю, ну, початково ви виходите на вулицю, можете вдягнути якийсь <laughs> дивний одяг, тобто там чи якийсь дивний головний убір. Ви собі йдете, на вас люди реально дивляться, а от ви такі, ну, а мені все одно. Можете дивитися, можете думати.
Ох!
Ось. Це найлегша вправа з цієї серії. Важча вправа – це, наприклад...
Я думав, це вже найважче вийти в чомусь не такому не дуже.
Ні-ні-ні, це ще не найважче. Важча вправа – це вийти на вулицю, підійти до людини і щось її запитати, щось таке, що вона точно відмовить. Наприклад, підійти там до одного чоловіка, можна там на півгодинки вашу машину, я хочу з'їздити там <laughs> ще кудись. Ось. <laughs> І зрозуміло, що ця людина вам відмовить, і ви завчасно будете знати, що ця людина вам відмовить. Але якщо ви звикаєте до цього відчуття, що, в принципі, вам можуть відмовляти, і вам окей, коли вам відмовляють, то тоді вам буде легше щось робити. Тому що реально ми боїмося погано виглядати в чужих очах.
І я от собі думаю, а от уявіть, розпочати будь-що нове, в чому ви до цього не варилися, не розбиралися, ну, абсолютно не вийде, якщо ось цей страх присутній. Тому що коли ми розпочинаємо нове, і ми боїмося, що ми щось зробимо не так, і буде осуд зі сторони людей, або якесь таке, о, він там, ну, там, пішли в спортзал, і ви там боїтеся підійти до якогось тренажера, бо подумають, що я такий собі спортсмен, так? То ми ніколи не розпочнемо нічого нового. Це дуже важливий аспект, от Юлія торкнулася.
От що хочу сказати стосовно ось цієї шкали тривожності. От я пройшов відповідно ці 14 запитань, і здавалось би, ну, я людина не з депресивних, не схильних до якихось таких моментів, там, тривог і так далі, досить спокійна, хладнокровна, як мені здається. І питання досить, ну, прості. Але коли ти на них відповідаєш, і от мені зрештою в кінці пише, що ваш результат клінічно виражена тривожність. І ти розумієш, що не все так просто. Тобто навіть якщо здається, що все добре, все одно десь підсвідомо це може нас турбувати, особливо зараз в таких обставинах.
Так. Ну от, да, нам потрібно пам'ятати, що ми зараз живемо в таких обставинах, що, в принципі, важко будь-кому залишатися спокійним, тому нам треба робити на це поправку зараз. Але якщо в мирний час, то, звичайно, ну, тут треба реально прислухатися. Ну і, в принципі, можливо, поговоримо після ефіру. <laughs>
Так, ну, дуже цікаво, які ще ми можемо робити кроки для подолання страхів, щоб зрештою от розпочати, от як нам просто хладнокровно взяти там і зробити, насмілитись зробити, як стрибнути, знаєте, з того трампліна в басейн холодний, і ми вже будемо в цьому стані знаходитися в чомусь новому, чи все одно це треба робити обережно, заходити в басейн покроково, труситися від холодної води потрошку і так далі.
Дивіться, тут все залежить насправді від ситуації. Тобто, якщо ми хочемо щось розпочати, нам перше це треба зібрати про те дуже добру інформацію, що ми маємо робити. Тому що саме от брак інформації, він, скажімо так, буде нам сильно заважати. До прикладу, ми хочемо пірнути з аквалангом. Ось, але ми перед тим не пройшли інструктаж, як правильно ми маємо вирівнювати тиск, коли ми туди занурюємося. І виходить, що ти начебто от, ти долаєш свій страх, ти вже занурюєшся, і тут бах, у тебе от в вухах незрозуміло що, болить все, ти смикаєш того інструктора, давай, давай вилазити, бо я не можу.
Угу.
От, а початково просто потрібен інструктаж. Тому <clears throat> в будь-якій справі потрібно спочатку пройти певне навчання для того, щоб бути в цьому впевнений. Ну, наприклад, взагалі простий страх от таких людей більш старшого віку, там після 50, є такі люди, які страшно бояться смартфонів. Просто от треба, щоб був кнопковий телефон і все. От смартфонів бояться. Чому бояться? Тому що їм здається, що в якийсь момент вони не зможуть дати йому ради, там щось натиснеться, як це, ти його рукою прижимаєш, а воно все там натискається, ну взагалі. От, в такому випадку просто треба сісти, З кимось, щоб хтось показав, потім самому трошечки потикати. Тобто спочатку інформація, потім практика, мінімальна практика, і потім далі глибока практика. Я знаю одну бабусю, якій уже під 80. І от вона почула, що через смартфон можна ж проповідувати. А вона, ну, така щиро віруюча людина, яка хоче донести всім інформацію, вона винесла мозок усім знайомим, щоб показали їй, як це робиться. І вона сьогодні це робить. От, вона сьогодні впевнений користувач смартфона, відсилає всім там листівочки, пише повідомлення спокійно, абсолютно без проблем. Тому що вона в когось попросила. Тобто має бути певна інформація, має бути певне навчання, і тоді це буде значно легше, ніж просто отак, так, все, я зараз це зроблю, але я про це нічого не знаю.
Угу. Наостанок, буквально у нас менше хвилинки часу маємо, до яких страхів варто прислухатися, які можуть нас убезпечити від неправильних кроків?
Дивіться, от якраз треба прислухатися сильно до інстинкту самозбереження. Тобто є, скажімо так, специфічні речі, які дають адреналін, наприклад, там стрибок з банджі, чи там ще якісь екстремальні види спорту. Ось, і якраз якщо ви внутрішньо відчуваєте, що, в принципі, вам цього не треба, і ви без цього проживете, от, і вам реально страшно, то тут можна не обов'язково займатися подоланням цього страху. Без цього можна прожити, тому що, ну, бувають якби і нещасні випадки, всяке буває. От, тому страх от цього самопошкодження, та, цього треба прислухатися. І, звичайно, страх, який має бути в людини, страх Божий. <laughs> Самий головний.
Однозначно.
Однозначно. Дуже дякуємо вам. Сподіваємося, що ми тепер будемо більш сміливіші, будемо використовувати всі поради. З вами ще будемо мати ще одну розмову про наші установки, які ми успадкували.
Угу.
Друзі, залишайтеся з «Ранком надії». Про це все буде попереду. Юлія Серденюк залишається в нашій студії. Будемо мати ще одну розмову. А наразі рубрика Easy English. Приєднуйтесь та вивчаємо англійську мову разом.